Доброго дня, шановні садівники. Значить, ось ми і добралися до ожини. Ожина у мене сорт Лох Тей. Значить, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, сьоме липня. Відразу хочу сказати, що ожина – це дуже корисна ягіда, в якій дуже багато різних вітамінів. І окрім вітамінів, вона неприхотлива, за нею потрібно мінімум догляду, значить ніякого формування, ніякої обрізки і на зиму нічого вкривати не потрібно. Повторююся, я мешкаю в місті Харкові і зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, купував я цю ожину у Тохи Гарбася, це сорт Лох Тей. І купляв, е, значить, отакі дві гілочки було. Тобто на кожному кущу по одному е, стовб-, стовбуру такому, по одній гілочці було тонюсінької, коротенької, і були, значить, корінці. Значить, три кущика я купив, два кущика вижило, один кущик не вижив, тому що, ну, просто дуже-дуже слабенькі корінці були, але вона приживається дуже гарно. Із двох кущиків, які я купив у дві тисячі двадцять другому році, я в дві тисячі двадцять третьому році, коли кущики розрослися, ось отак от рукава ці, що йдуть, я їх приги-, попригинав до землі, трішки повкапував. І, значить, у дві тисячі двадцять третьому році весною вони почали рости, і я їх, е, уже почти осінню від самого куща відрізав. І вийшло із двох кущиків ось де вже тридцять з чимсь кущиків. Значить, ожини мені цієї достатньо. На ожині дуже багато ягід, подивіться, вона прямо усіяна. Вона як тільки починає чорніти, моментально із отакої получається отаке на ожина. І дуже корисна, дуже смачна. Значить, усім рекомендую. І що я хочу ще сказати, що підживлення ґрунту для ожини то теж мінімальне. Я взагалі в ґрунт, значить, під кущики і в самі кущики сиплю, розсипаю із навозу коров'ячого, значить, перегній. Коли вже навоз гарно перегнив і виглядає так, як земля, такий крихкий перегній, я розсипаю під кущики і потім поливаю, і все. І це на весь рік під, підкормка така для ожини. Дуже корисна, ви можете в інтернеті пошукати інформацію про ожину, це дуже корисна рослина.
Щоб обробляти, я взагалі ніч-, ніякими обробками її не обробляю. Єдине, що в цьому році я просто коли оприскував деревця мідним купоросом, коли сніг тільки розтаяв, то оприскав кущики мідним купоросом, коли немає ще ні оцих листочків, ніде нічого. Е, морози витримують дуже гарно у дві тисячі двадцять четвертому році. І в кінці квітня та на початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року були дуже гарні морози, мінус п'ять, мінус вісім градусів. І якщо весь виноград, наприклад, загинув, то ожина уся уціліла. Ожина – це дуже й гарне діло. Значить, із цього відео можна зробити такий висновок, що ожина дуже корисна рослина і дуже класні ягоди. Е, і вона тим, що смачна, так ще й дуже корисна і така кисло-сладкувата, ну більше як сладкувата на смак. І, ну, трішки, можна сказати, хто не пробував, схожа на шовковицю, але є свій такий присмак дуже смачний. І я повторююся, дуже і дуже корисна. Ягіда ця, якщо купляти в магазині, вона не з дешевих. І з неї роблять сік. Сік взагалі дорогий з ожини, тому що дуже корисне. І тому я вам усім рекомендую. Тим паче, ну, немає е, таких у неї привілегій, так сказати, догляду, мін-, догляд за нею мінімальний і дуже гарно розмножується. Е, навіть можна сказати, якщо отак от кущі ростуть, то поряд з кущами вистрелюють і вистрелюють е, ці нові пагони ожини. Е, і хочу сказати, що так, там один рукав, який вистрелює, він в перший рік не родить, а родить той рукав, дає ягоду, що минулого року, значить, вистрелював. Але той, що родить в цьому році рукав із ожини, то на наступний рік він уже не родить. Може тільки давати плоди минулорічний, значить, оцей один рукав, пагін, який йде із ожини, якщо од нього вистрелюють теж стріли такі. Ну, якщо ви вже займалися і у вас була колись ожина, ви розумієте, про що я говорю. А хто ще не тримав вдома таку рослину, то обов'язково спробуйте, і дуже гарно. Я взагалі, можна сказати, Дуже пізно уз- узнав, що таке ожина і що вона може у нас рости. Е, Я повторююся, я з міста Харкова, і е, я посадив, значить, цю ожину у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що, дорогі мої, робіть висновки, е, саджайте оджи- ожину і взагалі успіхів вам усім. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І з міста Харкова вам усім привіт.